У нас в гостях
Вітаємо вас в ефірі.
людина, яку ви добре знаєте.
Маємо слухача на лінії.
І у нас сьогодні позитивний буде ефір, ми
Алло, доброго дня.
Наприклад, якщо ще раз
відчуваємо.
Як вирішилось
пасує.
Це насправді так сьогодні.
питання?
Трек-ток на Радіо Трек.
Вітаю в студії Ольга Багній, і у нас у гостях сьогодні Малеш Сергій, головний лікар Центру здоров'я і краси «Єва», дерматовенеролог, онкохірург і трихолог, а ще національний тренер компанії «Редженера». Вітаємо, Сергію.
Добрий день, пані Ольго. Дуже приємно побачити вас вживу, поспілкуватися. Так.
Все до цього йшло. Сергію, компанія «Редженера», що це за компанія і як ви стали національним тренером?
Ну, це компанія іспанська, яка має дистриб'юцію по всьому світу. Вона займається регенеративною медициною, тобто відновленням. Основний напрямок цього бренду, скажімо, є відновлення волосся. Тобто тоді, коли чоловіки або жінки втрачають волосся і ще рано робити пересадку, але бачать вже суттєві проблеми з волоссям, да, дана методика, вона є одноразовою, дозволяє відновити волосся, тобто зробити ріст повноцінним, збільшити густину, збільшити кількість волосся. І це дуже зручно для пацієнтів, бо не потрібно, скажімо, 10, 15, 20 процедур, чи там 2 роки втирання.
Робити маски з кропиви.
Так.
Слухайте, ви сказали, одноразова процедура. Ну, це серйозно? Приходиш раз в центр «Єва», так, до вас?
Так, і на якийсь період часу цієї процедури буде достатньо. Андрогенетична алопеція – це випадіння волосся в лобно-тім'яній ділянці із-за чутливості до чоловічого гормону.
Угу.
Тобто чоловічий гормон, дигідротестостерон, робить, скажімо, погану роботу для нашого волосся. І тому дана процедурка може відновити волосся в залежності від того, який до нас прийшов пацієнт, в якому стані. Це може бути процедурка зроблена один раз на 5 років, а може бути зроблена один раз в рік. Але все рівно це дуже зручно для пацієнта, тому що, погодьтеся, одну процедурку зробити раз в рік, це є, ну, комфортно і не, ну, скажімо, не представляє якихось затрат величезних.
Угу. Тим більше сьогодні всі дуже зайняті. А скільки триває ця процедура одноразова?
В середньому десь 30-40 хвилин.
О, вона ще й не тривала.
Так, і вона з точки зору медицини є ідеальною.
Дуже круто. Угу.
Чому ідеальною? Ми взяли за ушком, взяли 3 кусочка шкіри з луковичками, добули клітини, які ніколи не, ну, той кусочок ніколи не випадає волосся, бо навіть у лисих чоловіків завжди залишається скроні.
Угу. Угу. В чому секрет того кусочка?
Він є нечутливим до чоловічого гормону.
А.
Із-за того ця є ділянка донорська, ми звідти забрали 3 маленьких кусочка діаметром 2,5 мм, добули оці клітинки, які заставляють наш волос рости, і вкололи в проблемну ділянку там, де нам треба стимульнути, відновити наше волосся.
І процедурка починає працювати. Ці клітинки будуть довго виділяти фактори росту, будівельники, які будуть відновлювати наше пошкоджене волосся. Відповідно, наш пацієнт побачить результати, починаючи десь з кінця другого, третього місяця, і він буде наростати там до 6-8 місяців. І тому, в залежності від стану, це може бути процедурка раз в році, а може бути процедурка раз в 4-5 років.
Угу. Тобто волосся росте собі, як завжди.
Так.
А іншими словами, як тільки людина розуміє, що в неї починається втрата волосся, можна одразу йти до вас.
Так, однозначно. Ми спочатку робимо трихоскопію, дивимося, який вид випадіння волосся, ставимо діагноз і розказуємо про той чи інший метод лікування, але з точки зору найкращого із доказової медицини, це є процедура, яка робиться у всьому світі. Будь то Америка, будь то Японія. Для мене особисто було дуже великим здивуванням, коли я помітив, що компанія Regenera отримала патент в Японії. Японія – це така країна.
А чому у них волосся не випадає?
Ні, отримали патент. Тобто дали їм патент на...
А, там важко отримати патент.
Так, там дуже важко, вони не пускають чужих, ну, скажімо, чужу медицину на терени Японії.
Угу. Ну, це показник.
Свою вони так, свою продають.
То в Рівному оцю процедуру від Редженери можна зробити в Центрі здоров'я та краси «Єва».
Так.
Вулиця Захисників Маріуполя.
41.
Так, круто. Але це не єдина класна процедура, яка у вас є. Я чула, з'явилося нещодавно щось таке унікальне, в Рівному немає взагалі ніде.
Так, на сьогодні.
І це щось пов'язане з канюльним rf-ліфтингом, правильно?
Так. Атіва Ендоред, да, це такий апарат, який був розроблений, скажімо, наші пацієнтки і пацієнти, ну, в більшості пацієнтки, да, хочуть, скажімо, гарно старіти, хочуть трошечки
Розкажіть. Так, бо не старіти не виходить взагалі, хочеться, щоб гарно було.
призупинити. Так.
І вони обирають ось цю процедуру.
І обирають, да, обирають процедури. На ринку є подібні методики, але це подібне не означає одинаковість. Да. Найчастіше це є або гольчатий rf-ліфтинг, коли через голки, проходять через кожу і світлом, так, нагрівають.
Так, мікроголковий такий. Угу.
А у нас організм має дуже цікаву таку захисну функцію. Якщо нашу клітинку пошкодити, да, то організм запускає відновлення, тобто виробляється нова клітинка, яка, відповідно, буде краще виробляти колаген і еластин, і, відповідно, буде якість шкіри і буде ліфтинговий, ну, ефект. І тому цю методику дуже почали використовувати, ну, подібно. Але суть тих методик, які були до цієї, що ми проходили через шкіру. І тому, ну, уявіть собі, що от ви взяли ще якийсь теплий предмет, дотронули себе до шкіри.
Угу.
У вас що шкіра зреагує болем? Відповідно, може бути так, опіки, рубчики і так далі.
Так, і опік ще й буде. Угу.
Але наша задача дойти в глибину. Якщо ми візьмемо шкіру, епідерміс, 5 шарів, нам треба дойти туди і дойти нижче. Тобто нам наша задача на глибину 1,5, 2, 2,5 мм зробити оту роботу, яку ми хочемо.
Угу.
І тому італійці, так, і тому італійці придумали оцю методику, яка відрізняється від всіх решти, що ми зробили якийсь один або два прокольчик, зайшли туди тоненькою канюлькою і нагріваємо оці всі шари без пошкодження нашої шкіри поверхневої.
Тепло провести туди. Угу.
Тобто ми працюємо там, де нам треба.
Угу.
Якщо нам треба спалити зайвий жир, то ми будемо працювати з жирком.
Угу.
Якщо нам треба стимульнути колаген і еластин,
А, це процедура не лише для обличчя, але й для всього тіла.
так.
Угу. Для обличчя зрозуміло. Прибираємо зморшки, стимулюємо вироблення колагену. А скільки в обличчі треба зробити проколів для цих канюлей?
Ну, зазвичай один-два з одної сторони, максимум три.
Серйозно?
Так, тому пацієнтка встає і умовно може вернутися до свого звичайного ритму життя.
Угу.
Можливо, там легкий набряк, однозначно, бо це, ну, ми так не можемо гарантувати, що воно не буде.
Угу.
Але так, ну, умовно, от можна так сказати, так.
Тобто вийшла на обід і повернулася в офіс працювати. Але це дуже круто, тому що, зрозуміло, з РФом, як там теж ніби зробив процедуру і пішов працювати далі. З мікроголковим, розумію, не так. Там залишаються сліди, їх багато на обличчі.
І, на жаль, пацієнт має якийсь реабілітаційний період, тобто, скажімо, ну, він якийсь період, ну, відірваний від якісного свого повноцінного життя, чи там робочі моменти, чи там якісь суспільні, чи там родинні і так далі, то тут, в принципі, пацієнт не відірвається, він може повернутися в своє, ну, звичайне життя буквально там після процедури одразу.
Так. Угу. Ну, 2-3 проколи з кожного боку – це дуже мало і це дуже круто. Крім того, що й дія препарату цього відбувається настільки глибоко.
Так, а якщо ми візьмемо, наприклад, тіло, то є канюлі довжиною 20 см, і ми можемо зробити один прокол з боку на животі, один прокол з іншого, і обробити величезну площу, умовно, живота, там дряблість, ну, так?
Ого. Так. Весь живіт?
Наприклад, дряблість після родова, або там, ну, скажімо, ястрії, або рубці, або там, ну, зайва, ну, скажімо, жирова тканинка.
Угу.
Тобто це дуже комфортно для пацієнта, це не викидає його, скажімо, немає реабілітаційного періоду такого суттєвого, щоб він там, скажімо, відійшов від ритму життя.
Угу. Так. Ну, слухайте, а для чого ще використовують? Прибрати жир, так?
Ой, ну, так, ну,
Прибрати зморшки. Які ще канюлі якої довжини у вас є і для чого?
насправді найчастіше використовуються канюльки довжиною 5 см, 10, 15, 20. Це найчастіше канюльки.
Угу.
Відповідно, є різні напрямки, де ми будемо працювати з даним апаратом. Да? Ми можемо, наприклад, попрацювати з дряблістю шкіри. Якщо ми бачимо перед собою там пацієнтку, в якої виражена дряблість шкіри, і оце є, скажімо, основний
Угу.
показник до нашої процедури, тобто вона от на цю скаргу, ну, хоче її, скажімо, зменшити.
Угу.
Да, друга річ, ми можемо зробити ліфтинг. Тобто ми можемо легенько підтягнути.
Угу.
Однозначно, це не хірургічний ліфтинг, ми там...
Бо ми ж хочемо красиво старіти, а не так, щоб було всім помітно.
Так,
<laughs>
як казала Коко Шанель, ми не можемо зупинити старіння, але старіти треба гарно.
Так. Коко Шанель, напевно, це вдалося. <laughs> Не дарма ви її згадали. Окей. Кому ця процедура ще показана, крім дряблої шкіри, крім того, щоб...
Ну, наприклад, візьмемо такі ділянки, як, скажімо, руки.
Це складна ділянка.
От дуже часто, да, дуже-дуже складна ділянка.
Угу.
І дуже часто буває, знаєте, були якісь перепади у вазі. Тобто, наприклад, там чи плюс, чи мінус, так.
Обвисає шкіра. Угу.
І от, ну, скажімо, це дискомфортно для жінок в плані тому, що от приходить зараз літо, хочеться одягнути якусь коротку маєчку чи щось таке, оголити, скажімо, <laughs> наші руки, а та ділянка, ну, скажімо, негарно виглядає.
Угу.
Да? І цю ділянку ми теж можемо справитися з нею, ми її можемо підтягнути, ми можемо забрати цю дряблість, і тому це буде комфортно для нашої пацієнтки. Це не тільки. Далі, шия, декольте, це, ну, та ділянка, яка для жінок, напевно, одна із...
Вона, здається, першою старіє.
Так, одна із перших, яка потребує, скажімо, такого легкого або такого мінімального втручання, так, щоб...
Угу. Підтримки потребуємо.
Да. Ну, я завжди пояснюю так, що ми зробимо цю процедурку, і 9 із 10 будуть розуміти, що щось змінилося в жінці, але не будуть розуміти, що.
Угу. Це буде непомітна зміна, така, ніяких кардинальних.
Так.
Слухайте, а з віком стають такими не дуже привабливими коліна і лікті. Це теж можна?
Так, однозначно коліна, лікті, живіт, внутрішня поверхня бедер.
Угу.
Дуже зараз популярна процедурка – це сідниці.
Угу.
Розумієте, все-таки для жінки це...
Так, а сідниці – це ліфтинг? Чи, може, <laughs> накачати м'язи можна?
Ні. <laughs> Ні. Ми говоримо, по-перше, це є розтяжки, стрії, по-друге, це є дряблість тої ділянки нашої, да?
Угу. Угу.
І, ну, сідниці, ну, така діляночка делікатна, де, ну, напевно, жінка хоче, щоб помітили, скажімо,
По-перше, але ж і сидіти треба, щоб зручно було. Тобто після процедури можна одразу сидіти.
так, абсолютно, абсолютно, абсолютно не проблемно. Найчастіше ми вводимо анестетик туди, фізрозчин з лідокаїном, да, для того, щоб було пацієнтці комфортно.
Угу. Угу.
Суть метода є в чому? Ми зайшли канюлькою, І та канюлька нагріває, не пошкоджуючи нашу шкіру. Це дуже важливо в плані пацієнтки, тому що коли ми пошкоджуємо шкіру, все-таки є мікро якісь рубчики. І вони помітні, потім їх треба якось чи маскувати, чи чимось там прибирати і так далі.
Угу.
Тут цього не буде, тому що ми працюємо так.
Це не той випадок.
Ми працюємо під поверхнею шкіри.
Угу.
Відповідно до нашої задачі, ми будемо працювати на тому шарі, на який нам потрібно. Глибше, поверхневіше, на серединному шарі.
Угу.
І ми добиваємося тих позитивних результатів, які ми очікуємо. Тому наша задача, ну, спочатку проговорити, оцінити, да, підсказати, що є, і прийняти рішення.
Угу.
Якщо, ну, наприклад, це є дряблість, то це одне. Якщо це ліфтинг, це друге.
Угу.
Якщо це адіпоцеоз, це буде третє. Якщо це розщеплення жиру.
А це що таке? Ага.
Тобто ми будемо говорити про певні напрямки, ну, що нам треба.
Угу.
Якщо це хірургічна підтяжка, ми зовсім будемо говорити про те, що нам треба сильно стимульнути колаген і еластин, щоб появилася легка підтяжка даної ділянки, і тому, ну, ми вже розбираємо ті моменти, які, скажімо, турбують нашу пацієнтку і які би нам хотілося, ну, скажімо, зменшити або максимально нівелювати.
Угу. Угу. Результати гарантовані як довго?
Дивіться, все залежить від того, як буде жити людина, тобто як вона старіє швидко, тому що ми розуміємо, що кожен з...
Угу. Я думала, ви скажете, як буде довго жити людина.
<laughs> Ні.
<laughs> Чим довше, тим довші результати.
Ну, в середньому ми озвучуємо результати, це від півроку до року, в ті ж людина буде виражено бачити.
Угу. Угу.
Ну, на перше, це, ну, на мою думку, як дерматолога, це якість шкіри.
Угу.
Тому що якість шкіри стоїть на першому місці. Та? Другому, це ми зробимо той каркас, ту невидиму, скажімо, сітку, яка буде тримати нас.
Угу.
Тобто запустимо процеси синтезу колагену і еластину, саме правильного колагену і еластину, щоб жінка відчула, що, от, знаєте, от, вони як називають, пружність шкіри стала набагато кращою, як була до того.
Угу.
І це такі результати, які здаються, знаєте, це не об'єм зробити губ, там умовно, та? Це ті результати, які жінка відчуває на дотик, відчуває, і це помічають інші.
Угу.
Тобто це, знаєте, це от такий ефект, щось з нею змінилося, щось вона стала якоюсь, виспалася, відпочила, та.
Так, а жінки кажуть, просто виспалася, голову помила. <laughs> Що там іще вони кажуть? Окей, тобто однієї процедури достатньо, і за рік можна знову повторити.
Як правило, так. Як правило, так, але бувають випадки, коли ми пропонуємо 2 або 3 процедурки, це не часто буває, це вже в конкретному випадку, хто є перед нами, умовно, якого віку, бо може бути панянка.
Угу. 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 Якщо якийсь складніший випадок.
Так, ну, наприклад, панянка там виглядає, ну, шия декольте виглядає на 60, а їй там 45.
Угу. Угу. Угу.
То ясно, ну, буває, так.
І таке буває.
Тому, ну, ясно, що запрос є на цю ділянку особливою.
Угу.
Да?
Так.
Тому, можливо, там треба зробити буде дві процедурки, щоб, ну, досягнути максимально вираженого результату. Але переважної більшості це є одна процедурка. Пацієнти оцінюють її, результати видно вже починаючи від 30 до 60 дня.
Угу.
Тому, ну, це не процедурка миттєва, скажімо, яку ви завтра помітите, але навіть після процедурки вже відмічають, що з кожним днем, знаєте, от такий непомітний, так, непомітний, отакий наростаючий результат, але повірте, що для жінок це дуже важливо з кожним днем відчувати, що от моя еластичність, моя пружність, моя трошки...
Угу. Щось підтягується. Угу. Вони відчувають, що це працює.
Так.
Гаразд, а є якісь протипоказання?
Так, однозначно є противопоказання. Ми збираємо анамнез, тобто розпитуємо, щоб, наприклад, там не було в анамнезі склеродермії, тобто якихось рубцевих форм або якихось аутоімунних захворювань, які можуть, скажімо, ну, зменшити результативність.
Угу. Угу.
І дивимося, чи немає гострих гнойничкових захворювань і так далі. Тобто, ну, умовно, щоб не прийшла дівчинка з, скажімо, лицем в угрях або в гнойничках.
Угу. Ну, але ж це можна вилікувати і потім до вас прийти.
Так. Однозначно, так.
Угу. Тобто, я так розумію, що ось цей канюльний rf-ліфтинг у Рівному є тільки у Центрі здоров'я краси «Єва». Правильно розумію?
Так.
А в Україні ще десь є такий?
Так, є в Україні, якщо я не помиляюся, по-моєму, ще є 3 апарати.
Угу. Всього.
Так, це нова методика.
Угу.
Нова методика, напевно, із-за ковіда, із-за війни, я думаю, тільки от, ну, проблема, мабуть, була в цьому, знаєте, ну, тут ковід нас обмежив в великих рухах, скажімо, як раніше, а війна нас взагалі там, ну, багато в чому обмежила, да?
Угу. Так.
Тому я думаю, що, можливо, тільки із-за цього. Але ця методика дуже цікава з точки зору тим, що вона відрізняється кардинально від, ну, бо всі кажуть, а це подібна методика?
Угу.
Ну, вона подібна відносно.
Чимось подібне.
Так, чимось, але вона відрізняється кардинально іншим механізмом дії, да?
Угу.
І тому вона, ну, є з точки зору медицини, мабуть, оптимальною в плані тому, що ми не отримуємо пошкоджуючого ефекту на шкіру.
Угу.
Тому це, ну, от такого роду квінтесенція, що ми гарантуємо пацієнту, що ефект буде там, де ми хочемо, без пошкодження, скажімо, проходження нашої шкіри.
Угу. Думаєте, витіснить канюльний rf-ліфтинг просто РФ і мікроголковий?
Важко сказати, це, ну, прогнозувати важко, але ті, хто спробували, побачили результати і, напевно, ну, я думаю, знаєте, в Україні є проблема номер один.
Угу.
Є багато клінік або косметичних якихось центрів, які купили методику, але не до кінця, скажімо, пройшли навчання їхні спеціалісти, і вони пропонують її без, скажімо, відбору пацієнтів, тобто всім підряд.
Угу.
І дана методика не є всім підряд, тому що, ну, наприклад, дряблість – це одне діло, да, розщепити жир – це друге, підтягнутися – це третє, і не можна всім казати, що давайте от я у вас там буду розщепляти жир, а я подивлюся, а там умовно, ну, так.
Так. Там і нема що розщепляти, <laughs> там треба інше.
Тому... Так, зовсім, звісно. І тому, власне кажучи, у цьому, мені здається, є основна проблема, що якщо підходять до цього правильно, то методики можуть давати хороший результат.
Угу.
А коли ця методика була запропонована, скажімо, ну, неправильній когорті пацієнток, да, вони не отримали той результат.
Угу.
Тому, напевно, ми відрізняємося тим, що ми не тільки вчилися, скажімо, в українських фахівців, ми вчилися в самих розробників.
Угу.
І, ну, так, маленький секрет відкрию, нас знову запросили на Сардинію, ми знову їдемо туди, наші колеги їдуть, наші лікарі їдуть туди і знову оновити, тому що, знаєте, ну, методика не зупиняється, з'являються ще нові показання до них, з'являються, скажімо, нові клінічні дослідження, бо це дуже важливо.
Угу. Ну, так як була історія з ботулотоксинами, ви знаходили для одного, а з'ясувалося як побічний ефект.
Так.
Жінки тепер собі позбавляються зморшок. Гаразд, Сергію, а ви займаєтеся в Центрі здоров'я і краси «Єва» цим канюльним rf-ліфтингом? Чи кілька лікарів є?
Ні, не тільки я. Ні, не тільки я, нас займається три лікаря.
Угу.
Нас займається три лікаря, але я відкрию таку річ, що цей канюльний rf-ліфтинг, він дуже цікавий з точки зору гінекології.
Угу. Угу.
Тому що у нас два гінеколога займаються інтимним, скажімо, омоложенням, інтимним процедурками, яка дає якість життя наших пацієнток.
Угу. Так. Угу.
І це, ну, така делікатна річ, про яку зазвичай не прийнято говорити на телебаченні чи в радіо, да, але про неї говорять шипочки.
Мені здається, уже сьогодні можна говорити про все, що завгодно.
Але про неї говорять шипочки більше жіночі.
Угу.
І тому, власне кажучи, от, ну, в принципі, по великому рахунку, це дуже затребувана дуже процедура, яка вимагає, скажімо, кваліфікації.
Угу.
Тому у нас два гінекологи, які цим займаються.
Якраз РФ, канюльним RF-ліфтингом.
Так, якраз там є спеціально, там є окрема спеціальна насадка, спеціальна програма, спеціальна методика, і тому, ну, це вже після консультації з нашим гінекологом вже озвучується, що ми можемо добити, озвучуються ті проблеми, які умовно є, які ми можемо вирішити, і ми вирішуємо це.
Угу. Угу.
Це дуже зручно.
Ну, таке враження, що Канюльний rf-ліфтинг – це омолодження <laughs> з ніг до голови.
Ну, практично можна так і сказати, тому що ми можемо працювати і в періорбітальній області для того, щоб, наприклад, зменшити кількість жирових пакетів.
Чесно кажучи, я подумала, ви так зробили, ніби вам щось засвербіло.
<laughs> Ні, я показав напрямки, як ми працюємо, так, як ми працюємо.
<laughs> Думаю, невже і там? Угу. Так, як канюлі, як ставити. Угу.
Тобто ми можемо навіть підняти, легко зробити ліфтинг нашої брови і так далі. Тобто це,
То блефаропластику можна не планувати.
ну, можливо, це не зовсім коректно, там, бо тому що є певні, скажімо, стадії, коли блефаропластика дійсно стоїть на першому місці, але ми будемо говорити, напевно, про то, коли вже не подобається, скажімо, да, стан нашої повіки або нависання, або...
Угу. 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 Але блефаропластику ще стрьомно робити.
А ще рано... Так.
Угу.
Або є, знаєте, є якась внутрішня боязнь хірургічних втручань.
Угу.
То це маленька хірургія, так, з точки зору, ну, медицини, це маленька хірургія, але без вираженої реабілітації.
Угу.
Тобто, якщо блефаропластика, то людина мусить мати...
Угу. Це ж вона в бинтах лежить, там, я не знаю, тиждень-два, скільки.
Так. Ну, від 2 до 3 тижнів це випадає з життя, це трошки дискомфортно.
Ого.
А тут такого немає, тому пацієнтці це зручно і комфортно, да. Але, в принципі, можливо, слідучу там якось затронемо передачку і, можливо, заберемо гінеколога, щоб більш поговорити, знаєте, про жіноче життя, бо воно це комфорт для жінки. І медицина не стоїть на місці, і це, ну, знаєте, такий напрямок, який...
Нарешті почали думати про жінок. <laughs>
Так, <laughs> так, не тільки ботулотоксином, так.
Так. <laughs> Слухайте, ну це дуже круто, що в центрі Єва є такий апарат. Нагадаю, ми говорили про канюльний rf-ліфтинг. У Рівному такого немає ніде, бо в Україні, здається, ви кажете, 3-4 апарати, так?
Так.
Угу. Тому, друзі, якщо хочете омолодитися з голови до ніг, звертайтеся у Центр здоров'я і краси Єва. І, зокрема, до Малиша Сергія, який був у нас в гостях. І ще кілька слів на сам кінець. Знаю, що ви граєте у футбол. І не просто граєте.
Так, звісно. У нас є збірна команда лікарів України, і хочу, ну, скажімо так, озвучити, що завдяки Збройним силам і завдяки міністерству в тому році у нас проходив чемпіонат світу у Відні, де було представлено 20 команд, і збірна лікарів України, в якій я був капітаном, здобула золото, тобто стали чемпіонами світу.
Серйозно? Як круто!
Так.
Можна вас привітати. А капітаном ви як стали?
Так, дякую. Ну, команда збирається і обирає так, обирає голосуванням, обирає капітана.
Команда обрала? Угу.
Да. Це було дуже, ну, знаєте, так, Неочікувано, тому що я граю особисто в футбол за збірну України вже 10 років, з 2014 року, так, це був мій перший чемпіонат Бразилії, і найвище досягнення, яке у нас було на той час, ну, за мою участь, да, це було друге місце.
Угу. Угу. Ну так, 14-го. Угу. Так. За вашої каденції. <laughs>
Так, це було друге місце от основної команди.
Угу.
А так як я вже перейшов у вікову категорію, коли 45+, да, то вони розуміють, що є молоді лікарі, да, є середні лікарі, да, такого віку вже серйозно.
Угу. Угу.
Да, для них є свій чемпіонат.
Досвідчені лікарі.
Так, для них є свій чемпіонат.
Угу.
І хочу сказати, що це не тільки чемпіонат. Під час чемпіонату, він проходить тиждень, у нас йде конференція, де лікарі з усього світу можуть поділитися своїми науковими або практичними.
Правильно, щоб двічі не вставати, як то кажуть. <laughs> Ну, це круто.
Так, тому це є, знаєте, це є і корисно, і приємно, і ти щось навчишся, щось озвучиш, тим паче є куча знайомств, куча зв'язків, коли ти можеш зателефонувати до колеги, запитати, наприклад, там, якщо ти знаєш когось там дерматолога або трихолога, запитати в нього: слухай, а от...
Угу. Угу. Він каже, а в нашій команді є.
Так.
<laughs> Класно. Коли наступний чемпіонат?
Ну, наступний чемпіонат має бути цього року.
Угу.
Не знаю, чи вдасться нам поїхати, бо є певні там складності і обмеження.
Ну так.
Він має бути в Австралії.
Угу. Угу.
Ну, і тому не можу сказати, але в цьому році планується, через місяць плануються медичні ігри у Франції.
Угу.
І збірна лікарів України планує прийняти в тому участь. Ну, будемо дивитися, як там, скажімо, буде з дозволами, як там Міністерство охорони здоров'я нам посприяє і так далі.
Угу. Ну, ми бажаємо, щоб посприяли, щоб ви поїхали і в Францію, і в Австралію, привезли золото, як національна збірна лікарів України з футболу.
Тобто є певні. Дякую.
І, звісно, бажаємо Центру краси і здоров'я «Єва» побільше пацієнтів. З нами був Сергій Малеш, головний лікар Центру здоров'я та краси «Єва». Дякуємо, Сергію.
Дякую вам. А пацієнтам хочу сказати, що ми є на зв'язку майже цілодобово, тому наші адміністратори, якщо виникають якісь запитання, вони в онлайн режимі відповідають, ми надаємо консультації.
Нагадайте телефон, адресу.
097 61 50 450. Це телефон нашого адміністратора. Вони вам перетелефонують, якщо, наприклад, умовно там не встигли підняти трубочку і так далі. Вони вам відповідять в часі. Ми є в чаті, тобто нам з нами можна зв'язуватися. Ну і саме головне то, що я думаю, що ми стараємося йти в максимальну ногу з часом, тобто всі нові методики, які стараються появитися в світі, ми стараємося їх, скажімо, максимально освоїти і дати шанс нашим пацієнтам отримати максимальний комфорт і максимальний, скажімо, ефект.
Думаю, зовсім скоро жінки Рівного будуть найкрасивішими і наймолодшими в Україні. А може, уже і є.
Звісно. Звісно, так.
<laughs> То дякуємо, Сергію.
Дякую.
Трек-ток.